У найближчі 4,5 мільярди років наша галактика Чумацький Шлях точно зіткнеться з сусідньою галактикою Андромеди. Дві найбільші галактики місцевої групи зрештою зільються, щоб утворити ще більшу галактику. Але це буде не перше зіткнення Чумацького шляху і не останнє. Наша галактика – монстр, який зіткнувся та поглинув кілька галактик у минулому і продовжує робити це і зараз. Чумацький шлях є другим за величиною членом місцевої групи, яка включає щонайменше 80 відомих галактик. Галактики-супутники, що обертаються навколо гігантських галактик, розриваються на частини і зрештою зливаються з масивними галактиками. Цікаво, як ці зіткнення вплинули на еволюцію та форму нашої галактики. Позагалактична астрономія народилася приблизно століття тому, коли було доведено, що Чумацький шлях не єдина галактика у Всесвіті. Оскільки астрономи відкривали все більше і більше галактик, виникла потреба їх систематичної класифікації. Першу спробу зробив Едвін Хаббл, який упорядкував галактики на основі того, як вони виглядали. Класифікація Хаббла була відносно простою, він розділив галактики на спіральні, еліптичні, лінцеподібні та неправильні. З цією технікою класифікації справи йшли досить добре протягом кількох десятиліть. З часом, за допомогою більш досконалих телескопів, астрономи відкрили безліч галактик. Цікаво, що деякі з них не вписувалися в схему класифікації Хаббла. Такі астрономи, як професор Халтон Арп, навіть створили каталог дивних галактик. У каталозі був список галактик, які, здавалося, взаємодіють або зливаються. Важливість цього списку полягає в тому, що протягом тривалого часу астрономи вважали, що галактики знаходяться так далеко у Всесвіті, що вони, ймовірно, не взаємодіють і не зливаються. Але тепер у них були фотографії галактик, які не тільки близькі одна до одної, але й перебувають в процесі злиття. Також накопичилися докази на користь утворення абсолютно нових галактик в результаті злиття двох менших. Тому астрономи хотіли дізнатися, чи відбувалося щось подібне з Чумацьким шляхом. Багаторічні дослідження показують, що Чумацький шлях за свою 12-мільярдну історію поглинув кілька менших галактик, залишки яких все ще знаходяться в нашій рідній галактиці. Але де астрономи знайшли ці галактичні залишки? За даними Європейського космічного агентства, коли чужа галактика падає на нашу власну, великі гравітаційні сили, відомі як приливні сили, розтягують її на частини. Якщо цей процес буде відбуватися повільно, зірки з галактики, що зливаються, утворюють величезний зоряний потік, який можна легко розрізнити в гало. З іншого боку, якщо процес піде швидко, зірки падаючої галактики будуть більш розкидані по гало і чітких ознак видно не буде.
Але вмираюча галактика може містити не тільки зірки, вона також може бути оточена населенням кульового зоряного скупчення та малих галактик-супутників. Отже, команда шукала їх у даних телескопа Гея. Вони вивчили 170 кульових скупчень, 41 зоряний потік і 46 супутників Чумацького шляху. Маючи відомості про орбіти об'єктів, а також їх енергії для посилення контрасту між потоками, отримуємо 62 об'єкти, а це 25% від загальної виборки спостережень, які поділяються на 6 різних груп. Кожна група є злиттям давньої галактики з Чумацьким шляхом. 5 раніше були ідентифіковані під час оглядів зірок. Вони відомі як Стрілець, Кетус, Гая Енцелад, ЛМС-1, Вуконг і Арджуна. А шостою був нещодавно ідентифікований потік, названий Понтус, що означає море. У грецькій міфології Понт – це ім'я одного з перших дітей Геї, грецької богині землі. Ґрунтуючись на тому, що Понт був розірваний Чумацьким шляхом, вчені припустили, що він ймовірно впав у Чумацький шлях близько 8 мільярдів років тому. Чотири з інших п'яти злиттів, ймовірно, також впали приблизно в цей час, але шостий, Стрілець, пізніший, він міг впасти у Чумацький шлях десь за останні 5-6 мільярдів років. В результаті Чумацький шлях поки не зміг повністю його поглинути. Потік Стрільця складається з приливно-відпливних зірок, які обертаються навколо галактики Чумацький шлях на орбіті, яка майже перетинає галактичні полюси. Усі ці злиття по-різному впливали на Чумацький шлях. Наприклад, інша група астрономів, використовуючи дані з Гея, виявила, що деякі частини нашої галактики набагато старші, ніж вважалося раніше. Це означає, що утворення зірок у нашій галактиці відбувалося у дві різні фази, і причиною цього є зіткнення з галактикою Гея Енцелад. Чумацький шлях можна розділити на дві основні частини – тонкий і товстий диск. Перший містить сонячну систему та більшу частину того, що ми називаємо Чумацьким шляхом. Він містить близько 85% зірок галактичної площини та 95% усіх зірок диску. Товстий диск, з іншого боку, набагато більший і рідший і старший. Астрономи виявили, що товстий диск утворився лише через 800 мільйонів років після Великого вибуху, приблизно на 2 мільярди років раніше, ніж вважали астрономи раніше. Перше покоління зірок мало низьку металічність або низький відсоток хімічних елементів, важчих водню та гелію. Астрономи проводили дослідження зірок-субгігантів Чумацького шляху. Субгігант – це такий період життя зірки між вичерпанням у ядрі водню і завершенням термоядерного синтезу, після чого синтез гелію і водню починається в оболонці навколо ядра, в основному за допомогою синенциклу, і фазою червоного гіганта. Дослідники визначили вік приблизно 250 тисяч субгігантів. Дані показали два основні періоди утворення зірок в історії Чумацького шляху.
Перша хвиля утворення пов'язана з товстим диском, і він почався лише через 800 мільйонів років після Великого вибуху, приблизно 13 мільярдів років тому. Процес прискорився через 2 мільярди років, коли Чумацький шлях зіткнувся з іншою галактикою, відомою як галактика Гая Енцелад або галактика Сарделька чи Ковбаса. Зореутворення, викликане зіткненням, тривало близько 4 мільярдів років. Протягом 6 мільярдів років металічність товстого диска зросла більш ніж у 10 разів. Це зіткнення також додало до нашої галактики 8 кульових скупчень разом з 50 мільярдами сонячних мас зірок, газу та темної матерії. На цій моделі уламків галактики Гая Енцелад жовті стрілки представляють положення та швидкість зірок, що проходять із карликової галактики. Зіткнення ковбаси та Чумацького шляху було останнім великим злиттям, але не останнім в майбутньому. Окрім того, прямо зараз відбувається велике злиття карликової сфероїдальної галактики Стрільця. На основі поточної траєкторії у наступну сотню мільйонів років головне скупчення галактики Стрільця пройде через галактичний диск Чумацького шляху. Хоча її диск видовжений еліпс у формі петлі, яка розтягнулася довкола та через наш місцевий космос та галактичний диск Чумацького шляху, та повільно поглинається нашою галактикою, маса якої в тисячі разів більша. Раніше більшість астрономів вважало, що галактика Стрільця вже є сильно зруйнованою і більша частина її початкової речовини вже змішалася з Чумацьким шляхом. Однак зараз виявлено, що Стрілець досі має цілісність у вигляді розпорошеного витягнутого еліпсу та рухається майже полярною орбітою довкола Чумацького шляху, мінімальна відстань якої від центру нашої галактики становить близько 50 тисяч світлових років. Хоча початкова її форма до зіткнення, ймовірно, була щільною сфероїдною, галактика Стрільця розривається величезними приливними силами вже протягом сотень мільйонів років. Чисельне моделювання припускало, що зорі, вирвані з карликової галактики, мають утворювати довгий шлейф уздовж її орбіти навколо галактичного центру, що пізніше було підтверджено спостереженнями. Не будемо забувати про кільце єдинорога, ниткоподібний кільцеподібний ланцюжок зірок, обгорнутий навколо Чумацького шляху. Ймовірно, є рухомою групою зірок, викинутою приливними силами з карликової галактики у Великому Псі в процесі поглинання нашої галактики, що триває в даний момент.
Однак, будучи найближчою сусідньою галактикою з нами лише 25 тисяч світлових років від Сонячної системи, поки що карликова галактика Великий Пес є спірним гіпотетичним об'єктом. Все через невдале розташування для нашого спостереження. Вона перебуває по інший бік від площини Чумацького шляху, а в галактичному диску висока концентрація зір, газу та пилу, що призводить до значного поглинання випромінювання. Врешті-решт, наша галактика зіткнеться з сусідньою великою Магеллановою галактикою приблизно через 2,5 мільярди років і остаточно зільється з Андромедою через 5 мільярдів років. Це призведе до спалахів зореутворення та зрештою до створення гігантської еліптичної галактики. Потім протягом наступних 150 мільярдів років решта галактик місцевої групи об'єднаються в цей об'єкт, фактично завершивши його еволюцію. Ну що ж, якщо вам сподобався матеріал, тисніть, будь ласка, лайк і підписку. На все добре.